Ніколи не думайте про те, що подумають інші. Серйозно. Люди завжди щось думають, завжди оцінюють, завжди порівнюють. Але твоє життя – це не вистава для чужих очей. Це закрита книга. І більшість бачить лише обкладинку, назву, випадкові фрази. А ти єдиний, хто знає всю історію. Ти знаєш, через що пройшов, скільки разів падав і вставав, скільки ночей мовчав, коли хотів кричати. Не дозволяй чужим словам впливати на твої вибори, бо ніхто не живе твоїм серцем, ніхто не відчуває, як воно б'ється в моменти, коли всі інші мовчать. Ти автор, ти герой, ти єдиний, хто пише цю книгу по-справжньому. Живи так, як відчуваєш, а не так, як комусь здається правильно. Лише ти знаєш, скільки в тобі сили. Не забувай це. Ця книга тільки твоя. Пиши її щиро.